В селі Мужієво на Закарпатті розташоване єдине в Україні родовище із підтвердженими запасами золота. За оцінками геологів, цінного металу під цими землями ховається понад п'ятдесят тонн. Утім, вхід до цього родовища заріс непролазними хащами. Уже більше восьми років тут нічого не видобувають. Ніяк не розпочне роботи і новий власник – американська компанія «Avellana Gold». Рік тому вона придбала дозвіл на користування надрами і проанонсувала понад сто мільйонів доларів інвестицій.
Сейчас э, есть у нас определенные трудности, скажем так, по двум государственным учреждениям, да.
Зараз у нас є труднощі з двома державними службами.
У нас э, как бы нет проблем, у нас просто на полгода зависли документы.
У нас на півроку зависли документи без пояснень причини і без відповідей на наші запити.
Без объяснения причин, без ответов на наши запросы.
Прихід «Avellana Gold» на ринок був сприйнятий від початку неоднозначно, адже остання компанія, яка мала право на видобуток золота, належала оточенню тодішнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Та після революції міністра оголосили у розшук, а ось його бізнес-партнера – ні. Валерій Бредихін міг спокійно продати фірму американському бізнесмену. До з'ясування обставин на компанію навіть наклали арешт.
На данный момент арест снят, мы признаны доброчинными инвесторами.
На даний момент арешт знято, нас визнали доброчинним інвестором.
Да? То есть, как я говорил, что сейчас, что в будущем, да, все члены команды, пожалуйста, смотрите, кто чем занимался.
Будь ласка, ви можете подивитися, чим займаються і займалися усі члени команди.
Та тепер виникають труднощі з отриманням ліцензій. Deutsche Welle хотіла запитати у нового очільника Держгеонадр, якого, між іншим, поза конкурсом призначив у травні Кабмін, чому так та які умови співпраці з іноземною компанією. Утім, нам відповіли лише відпискою, мовляв, усі переговори з avellana gold відбувалися за попереднього керівництва держслужби і наразі ніяких консультацій з цього питання не проводяться. Економіст Олег Пензін за історією з американськими інвесторами слідкує з інтересом, адже і попередні іноземні інвестори зазнавали в Україні прикрих поразок. Наприклад, австралійці залишили один мільйон доларів, канадці – шістдесят п'ять мільйонів. Та врешті, через постійні перевірки, ненадання ліцензій або віджимання бізнесу золотошукачами при владі пішли з України. У тому ж, що українське золото видобуватимуть іноземці, проблем не вбачає.
Добуте золото однозначно буде продаватися по українських законах і першочерговим отримувачем, учасником викупу по фіксованих цінах буде Національний банк України в золотовалютні резерви. Тому я не бачу в цьому нічого поганого в дійсності. Чому би ні?
Чекають інвестора і у самому селі, у селищній раді, де поруч з українським висить і угорський прапор, а час на годинниках стоїть також не київський, сподіваються на те, що бізнес зупинить відтік молоді з регіону.
Добре було би для людей, бо багато робочих місць було би.
Єдине, про що непокояться мешканці, це про екологічність нового проекту та чи не погіршить нові технології видобутку життя у селі, адже за відсутності роботи селяни почали розвивати зелений туризм.